Сьогодні їдемо по накатаному маршруту. Загружаємося в Емдені порту. Там у нас відео я вже робив. Не робив тільки саму загрузку. І на протягу двохсот кілометрів у нас чотири буде вигрузки. Всі точки вигрузки я знаю, тому проблем не буде. Ну, сьогодні у нас план загрузитися і трошки проїхати. Побачимо, може доїдемо до кінця, побачимо, як вийде, бо загрузка теж така буде цікава. Там є Volkswagen Amarok, Volkswagen ай ді сім, це досить здорові машини, з якими буде важко працювати. Але побачимо. Їду по тридцять першій дорозі, трошки заспокоївся. Дощ, бо такий поривистий вітер і сильний дощ. За счет вітру вже і асфальт сухий. А вікна ще трошки, водичка є на вікнах. Тут такий район, що погода міняється вісімнадцять тисяч разів на день. Так, загрузилися. Витратили годину сорок хвилин. Звісно, спина мокра. П'ята точка. П'яте колесо <laughs> теж мокре. Чотири розвантаження на сто вісімдесят кілометрів. Ось так виглядає це завантаження. ай ді сім Volkswagen, ай ді сім, ай ді сім, Polo, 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 Amarok трьохлітровий. Такий хороший. Все, а ми будемо. Що, привіт, друзі! Три часа дня. Я все вигрузив. В Берліні п'ять вигрузок. Це було десь приблизно шістдесят п'ять кілометрів по місту. І зараз я рухаюсь на наступну загрузку. Сьогодні я планую до неї доїхати, а грузитися буду завтра, бо в мене вже не буде часу. Зараз вибираємося з міста. Такі справи. Хороший рейс у нас. Більше тисячі кілометрів, п'ять розвантажень. І нам десь три години осталось до першого розвантаження. Скидаємо одну машинку.
Воняє, блін. Що вони курять? Таке вонюче, що капець. Так, загрузив я чотири бусика. Один короткий, три довгих. Дві вигрузки. І це червоний на голові, це крайній на вигрузку, і він короткий. А це три длинних. Еле влізли. Фух. А угадайте, що це таке? Це хлопці і дівчата. Відкритий паркінг, де храняться нові автомобілі. Всім привіт! У нас сьогодні двадцять перше грудня, субота. Я завантажився на Штутгарт, три розвантаження, але вони сьогодні не працюють, тому доїхав до стояночки. Сьогодні у нас душ, борщ <laughs> і відпочинок. Погода чудова, похолодало. Бажаю всім хорошо провести час на вихідні. Наш танчик ось стоїть. Зверху сімерочка, знизу X щось сорок, а, E X сорок. Електричка дуже важка. І взагалі це така загрузочка важкенька, але їхати недалеко. Дасть боженька, в понеділок до обіду розвантажимося. А що, хотіли б душ побачити в Німеччині? Ось так виглядає. Чистенько, тепло, скромно. Drei Euro dreißig Minuten.